Так, шановні присутні, засідання постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва 31 грудня 2024 року. Комісія з 5 осіб, присутні троє, є кворум, можемо працювати. Значить, на порядок денний внесено один проект рішення про внесення змін до бюджету Оратівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Валентина Степанівна,
Проектом заплановано зміни про внесення змін до бюджету за 2024 рік, яким передбачено зарахування дотації, це збільшуються доходи, інша дотація на суму 18 тисяч 296 гривень 98 копійок і збільшуються доходи спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади в частині трансфертів, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти на суму 1 мільйон 563 тисячі 600.
розкажіть нам.
Це збільшується дохідна частина і, відповідно, збільшується видаткова частина. За бюджетною програмою забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування. Це 18 тисяч 296 гривень 98 копійок, це дотація на переселенців, ця, що йде на Чернятку. Да.
Чернявці, так, де проживають.
Да. І субвенція 1 мільйон 563 зараховується за бюджетною програмою забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Це на освіту, субвенція на харчування, вона сідає на видатки 2024 року, залишається в вільному залишку і буде використовуватися в 2025 році на харчування дітей перших-четвертих класів.
Мгм. А скільки в нас вільного залишку буде на?
А хто ж його ще поки?
Ще не пораховано?
На сьогодні, ну як не порахований, на сьогодні ще виписки не було, на вчора було 14 мільйонів вільного залишку.
Ще поки. Ух, ух.
Угу.
Я так розумію, дивіться, третій пункт проекту рішення внести, другий пункт, внести відповідні зміни до пунктів 1, 2, 3. А тут тільки нумерація 1 і 1.
1, 2.
Це там правильно написано чи ні? Бо тут тільки нумерація 1, 1, 1, 2, 1, 3.
Дивіться, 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 а ну дайте я подивлюся, бо в мене трошки не таке рішення. Я вам скажу через то, да, ми його підправили.
Може ви його там вже щось... Другий пункт чи правильно він?
Неправильно, до рішення один тільки.
Неправильно?
Дивіться, в нас, да, заберемо.
2, 3 забрати там. Все. Тобто це технічна...
Да.
В нас була ще мала бути зніматися нова українська школа, 200 з лишнім тисяч.
А ви казали ще про за 200 тисяч, да.
Ми його включили в проект рішення, но це з Вінницької області зняли 13 з лишнім мільйонів і в нас на мінус не включили. Включили тільки, видно, вони брали більше суд, набрали на цю суму громади і ми не попали.
Набрали, його тут немає.
Через то ми забрали, да, ми забрали на мінус, да.
Нема, значить, ми його.
Ну,
200 тисяч нам лишили.
Ні-ні.
це в планових вони лишилися, субвенцію ми повернули.
Да.
Угу.
Просто лишились в планових вони.
Угу.
Ну,
А залишок коштів ми повернули ще 27 числа.
значить, 200 тисяч — це невелика сума, яка би спасла область.
Да.
Через то, так чи ні?
Да. А є розпорядження Кабміну, і вони на Вінницьку область посадили на мінус 13 мільйонів, 13 там з лишнім. І от вони набрали цих 13, да, вони брали більші громади, бо щоб це.
Ну, з тих, що більше, з тих і забрали, там в кого багато і це. Є ще запитання, пропозиції, зміни?
Нема.
Немає. Значить, пропоную тоді внести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Дякую за плідну співпрацю в цьому році. Сподіваюсь, на наступному також. І будемо збиратися, так як написано в складкові 5, то 5.
Да, 5 то 5. Я
Да.
Дав би Бог.
вам дуже, дуже, дуже дякую за.